Привіт, малята! Ну що, продовжимо знайомитися з осінню? Готові? Починаємо.
Пограти у гру "З якого дерева листочок?" Розглянь уважно листочок. Назви, з якого він дерева.
Так, вірно, це дуб. Молодці! Це листочки з дерева вільха. Правильно, це осика. Молодці, малята, це листя дерева тополя. Вірно, це клен. Розумнички, це листя берези. Так, це листя з дерева липи. Молодці, малята! Сьогодні ви дуже добре попрацювали та були уважними. До нових зустрічей!